Привіт! Це книги, які я прочитав за вчорашній день. Ви запитаєте, як мені це вдалося, а я відповім, що зробити це мені дуже легко, коли в мене є такий шеврон. Так, це 5 прочитаних книг українських авторів, з яких ми пізніше виберемо найкращу книгу по версії армії книголюбів. Про наречену відгук уже є. А сьогодні поговоримо про «Спитайте Мієчку» від Євгенії Кузнєцової. Моє дитинство пройшло у селі, і тому нас з сестрою і братом відвозили в місто до бабусі. Бля, мені тільки зараз дійшло, неважливо, де ти живеш, чи в місті, чи в селі, тебе все одно на літо кудись відвезуть. Діти, не вірте, якщо вам скажуть батьки, що відвезуть на літо до бабусі і дідуся лише для того, щоб ви набралися здоров'я. Від вас просто хочуть відпочити. Сестричка Ксюша, привіт! Я знаю, ти дивишся мої відео. Нас в дитинстві обманювали. Ця книга від видавництва Старого Лева. По якості вона мені дуже сподобалася. Написана у такому мілімістично-інтровертному стилі. Ви не знайдете тут заплутаного сюжету чи сцен з 18+. Цю книгу треба читати, якщо ви просто хочете розслабитись або підняти спогади про дитинство у селі. Ця книга заставить вас згадати свою бабусю чи дідуся. Мені навіть стало сумно, коли я її прочитав. Адже я розумію, що ми вже ніколи не побачимо тих бабусь, у яких безкінечний запас конфет у карманах, які ходять перев'язаним пуховим платком улітку і їм не спекотно. Підводячи підсумки по книзі, скажу, що ви не пошкодуєте, коли її прочитаєте. І головне, що хочу сказати, цінуйте своїх близьких. Бо коли їх не стане, у вас всередині з'явиться така пустота, яку ви ніколи нічим не зможете замінити, як би ви не намагалися це зробити.